Там вся Маріна осталася. Позаді, з Андрюшиком. Десь тут є крутий пляж, мені кажуть.
А, ні, ні, це не він.
Не він? А чого тут машини припарковані тоді?
Це просто камінь. Ну,
На повороті на такому паркуються, я в шокі з них. Ой, боже. Дух захватує перехват. Якісь там сітки непонятні в морі натягнули. Ми так думаємо, що там, мабуть, якихось або креветок ловлять, або щось розводять. Тут дуже так помінялося все, зовсім інші гори.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Дивіться, тут як на ладоні Туреччина. Це Каш?
She puts her hand
Низині.
пошли вот туда.
А от там, ось там, щас. Це весь Каш, видно, всі його заглибини, дивіться, як гори омиває. Нікуш, акуратно там. А от там маленький-маленький остров Кастелорізо. Малюсенький, от туди і ходить паром. Перепливаєте от чуть-чуть цей участочок моря, попадаєте в Грецію. Красота. Город живе своей жизнью, такой тихой, размеренной. Там детские площадочки.
Папа, можна сфоткати?
Красота яка. Тут теж гарно жити. Тут і море, і гори. А там вообще якісь нові райони будуть строїтися. Починають там щось, бачите, розравнювати, ставить домики. Вот така красота. Така красота. Так сидить цей мужчина собі спокійно на камушку, наблюдає цю красоту. Просто наслаждение. Даже самі захотіли сісти на камушек, так посидіти і подивитися. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А що там там за віконечком стояла, так зачаровано дивилась?
Моречко.
Моречко. У нас за віконечком моречко. Вітаємо вас в місті Каш. Раніше це було грецьке місто було. Тепер турецьке. Вже, мабуть, років сто як турецьке. Ну, але постройки все-все-все дуже нагадує Грецію. А, дух греків тут відчувається, я вам точно можу це сказати.
Вон там знаходиться порт, портова часть моря, з якої ми сьогодні будемо відбувати. Купили вчора білети. Е, кстати, за білети теж можна торгуватися, але розкажу позже. Машинка наша стоїть. Така путешественница. Слов нет. Вся в польоті. Всі кудись їдуть. Гляньте, які там домики. Так, короче, мы, как всегда, опаздываем. Хотела показать вам место, где мы купляли билеты, уже покажу по приезду. Тут прямо в порту продають билеты на ці кораблики, можете пливти на любой остров. Тут и, и Родос, по-моему, с Мейса уже Родос. Сейчас мы на Кастелорізо, на грецкий остров плывем. Бежим, потому что успеваем. Сейчас надо быстро пройти таможню, сесть на кораблик, а тоді можно спокойно уже щось рассказывать и снимать. Утром такая жара. Ще всі сплять, а мы бежим. У нас двадцать минут до отправления. Хочешь? Дивіться, як біжить Ніка. Ви понимаете, як я быстро, що дитина біжить?
Я стараюсь. О, ми тут в прошлый раз були.
Тут всякі торгові лавочки. Красота. Ну, нам надо бігти. Семена називається. Короче, я, наверное, трясу жорстко. Но придеться потерпіти.
Я не сім'я.
Яка красота. Якась муха, що. Синє-синє море, яке, гляньте. Просто дно видно. Собі компанії віддихають, плавають.
Я теж так хочу.
Скільки вони цілий день, наверное, несколько часов. Класно як. І поплили собі, будуть загорати там.
Я теж так хочу. Я теж так хочу.
Їсти, пить. Ти теж так хочеш?
Да.
<laughs> То ти ж теж пливеш зараз.
То ти ж теж пливеш на кораблі.
Мне кажется, мы уже плывем.
Зараз будемо вже плити, зараз. Це дайвінг судно. Бачите, там всякі у них костюми для дайвінгу там висять. І вони вирушають. Це ті, хто купив дайвінг екскурсію, будуть ниряти. <gasps> Нащо воно їм треба, така опасність? І ці вже ребята поплили. Коли ми вже попливемо? Клас.
Ага, они будут, будут...
Сервіданса, Алтиса, Кар'я.
А, це коли, вот, я помню, Андрій боявся риби вот.
Дивіться, зараз буде якорь опускати наш корабль. Я ж казала, що після цього ми. А ти мені не вірила. Зараз він не відпускає вірьовку, бачите? А що це він?
Я не знаю, що.
А, ми прив'язані були цією вірьовкою, а якорь стаціонарний.
О, а як же скинув воду?
А назад?
А як її підняти?
<laughs> О, каже. Все.
Викинув тупо.
Нічого не треба піднімати, тільки мотори включати. А зараз буде ми, наконец-то, ура! Ми поплили, ребяточки, ми поплили.
Наконец-то.
Ти рада?
Да.
Щаслива?
А, ну прив'язано, наверное, ця нить.
Ой, як класно, ми пливемо.
Там.
Чувствуєш?
Ага. Ось якась біла вещь. А це нитка була просто.
Так, загуглила, розказую. Живе п'ятсот чоловік на острові греческом. Називається Кастелорізо. І він такий, знаєте, наполовину бутафорський, тому що дома, от за яких зараз ми причалимо, такі разноцвітні, красиві домики, вони е, не жилі на самом деле. Зараз покажу. Игрушечный мир точно. Воєнний корабль. На борту это Все, ми на острові, дивіться, ми вже пройшли, е, як це називається? Таможню, да? А люди ось стоять. Коли припливаєте на кораблі, старайтесь до виходу вже на половині <laughs> спускатися і йти до виходу, щоб не стояти так довго. Поки вони стоять, ми з вами успішно йдемо гулять по острову Кастелорізо. Тут починаються малесенькі такі кафешечки всі у побережжі, де можна поїсти свининку, стейки всякі, в отличие від Турції. Ось які гарні столички тут стоять. Мужчина показує. Дивіться, тут можна поїсти осьміножки. То вибір краще, ніж зимою був, правда? Кальмарчик, осьмінож, мідія, креветочки. Дивіться, тут такі всякі продають осьміножки. Гляньте. Діти дуже шумні, да, Андрюха?
Ой, така маленька казка, ніби маленька Італія, але насправді маленька Греція. Слухайте, ну минулий раз я говорила, що я б тут жила би. Ну, наверное, на пенсії, да, я б тут жила би. Но зараз, ну дуже, буквально через п'ять годин ти розумієш, що тобі тут прям тісно, знаєте. На що схоже?
На снег.
Воно так пофарбовано, просто побілено, досі так схоже на сніг.
Ну да, и оно так потрескано просто.
Угу.
Похоже на снег.
Як вам обстановочка подобається?
А це похоже на игрушечный фильм.
На игрушечный кораблик похоже? Це все рибацькі лодки.
Тут летают.
Не ловлять рибку. Десь тут є маленький супермаркет. Зараз ми туди зайдемо, водички купимо.
А тоді вот туда нам.
Гляньте ці домики. Так і ніхто ж не займається і не реставрує. Просто так сидить, покрасили ставні синім. І гарно. Все їм на остров треба доставляти. Дивіться, бачите, мужчина балони грузить. Це ж треба сюди їх привезти. Це ж остров, це ж тобі не просто так все. От сьогодні, бачите, видно, доставка балона в такий день. А супермаркет у них це такий маленький магазинчик сільський. <laughs> Не більше. Насправді, взагалі колосальне удовольствие, коли попадаєш в таке місце. Е, ніби, знаєте, ніби це інше життя. Це життя, в якому мають жити інші, і ти туди попав. Ось так. За моєю спиною супермаркет. Уявляєте? Ось це супермаркет. Ніби магазинчик в селі моєї баби. Але це вже Європа, Греція, так що ціни тут зовсім інші. І все євро. Ой, водичка чупа-чупс. Вау! Я знімала в прошлом году тут відео, но тут немає цін, по-моєму, да? А от сир именно купить. Вон цей пармезан тертий, да, є? Коротше, це все в Туреччині стоїть бешеных денег. От, наприклад, Філадельфія та же. А там в них в холодильнику є дроблю сир і інші. Якщо взяти макарони Баріла, кстати, у нас набагато дешевші, тут три двадцять, це дев'яносто... Скільки? Це, блін, більше, ніж сто лір. У нас е, Баріла стоїть в пределах тридцяти лір, один євро. Менше даже. Тут три двадцять. Ну, я понимаю, ну ці ж теж десь так стоять. Вон макарони. Тут же цен немає, понимаете, я нічого не можу понять. Ну, вон такі якісь два сорок. Ось якісь макарони. О, євро шістдесят. Ну, це ж не Баріла. Ніка купила якось чупа-чупс води, якої немає в Туреччині. Щастя та яке, да?
Вкусненькие.
Смачно? Стоїть така маленька в рожевих кросовочках свій чупа-чупс з водою.
Угу. Очень вкусно.
И с водой, с молоком.
Тут теж якісь такі старі всі машини на цьому острові, да, Андрюха? А номера, дивіться, бачите, які зовсім інші? Не такі, як в Туреччині. Греція, Європа, ребятки. Європа. Тут уже і машина ця п'ятсот баксів стоїть, а не десять тисяч, як в Турції. І все зовсім по-другому. Здесь показав нам мужчина, що тут є величезна черепашка. Нічого собі!
А тут еще рыбки черные.
Дивіться, яка вона величезна. Ух ти!
А если туда руку сунуть, що буде?
Клас! Боже, яка краса!
Она вот один раз так наверху зробила.
Яка краса!
Вот сейчас еще буде там робити.
Коротше, запросили нас попити тут каву безкоштовно, бо у власника дівчинка тут працює з України, гляньте. І ми тут сіли, а тут... Ой!
Вон, вон, смотри, смотри, смотри.
Зараз буде в- повітрячко брати. А тут черепахи плавають.
Так она уже на третий раз уже тут.
Так приємно. Сидимо тепер з такою красою. Гляньте. Ось таке місце, ось так називається. Кафешечка дуже гарна і мила.
Чайка, медична пока.
Ага, а вона впала нижче.
Захватила, да?
Да, да, мабуть.
Класс. Я ручки буду.
Це голови креветочок вона їсть.
Buna geldi. Çok güzel bir şey var.
Что она там? Она же не что-то ехала? Сними пока рекламу. Ты лучше бы сидел играл. На компьютере дома.
Ніка, ти подивися, вона винирює, глянь, яка величезна. Ну, куди пішла вспливати? Речі, вгостили нас кавою, бо працює офіціанткою там Тетяна наша з Броварів, але ми так зрозуміли, що цей власник всіх гощає кавою, щоб до нього прийшли. А, щоб прийшли, залишилися. От ми підемо туди обідати пізніше трошечки. Зараз ще одинадцята година, їсти не хочеться. Хочеться піти прогулятися десь, посидіти на лавочці отак от, насолодитися цією красою. Дивіться, які гарні в них крамнички. Хочеться просто погуляти. Так смачно випили кави вообще. Американо з молочком. М-м-м. А собака.
Вон птичьи.
Усатенька.
Да, щось вони там роблять.
Усатенька.
Розказала нам ця дівчинка, що оренда коштує тут вісімсот євро. Ну, я не поняла, звісно, який розмір е, квартири, але при тому всьому, що тут живе п'ятдесят три сім'ї, вона сказала, а десь триста шістдесят людей по факту зараз, бо в гуглі пише п'ятсот. Ну, так, слухайте, нормально, вісімсот євро. Е, світло, Ніка, впадеш. Світло сто п'ятдесят євро за два місяці, а вода, ну, якась там копеечна, в них і платять вони якось поквартально. Цікаво, правда? Приїжджає вона сюди працювати на сезон, на, на півроку, працює тут офіціанткою. Не знаю. А сама живе в Броварах і на півроку їде туди. Цікава <laughs> історія життя. Ось тут таке місце класне, старі. Старі з камнями грецькі домики. Там ще старіші є. Дворик, цей кущ, ці кущі, це взагалі оцей, знаєте, як must have прям всіх таких е, країн теплих. Олеандр з пальмою. Прям під домом вжилися, да? Дивіться, які пальми густі. Просто це такий рай народитися в такому кліматі і жити, ви собі не уявляєте, просто не уявляєте. Це кастелорізо, дивіться, я табличку побачила. Як він виглядав, мабуть, багато років тому назад. І такі ж стояли ці домики, і була вода. Але я не знаю, до чого ця табличка тут саме, дивіться, це, мабуть, продається цей участок чи що. Дивіться, зараз я вам покажу істинну жизнь, яка, якої должны всі стремитися на пенсії. Бабушки фліртують з дедушками, кажуть, подвези нас, покатай нас. Другі там сидять, значить, це їх будиночок. Бачите, вони там собі виставили ліжачок і лежать там, загорають.